Абсолютно для всіх зрозуміло, що законопроект, який прийнятий з ініціативи Партії регіонів, має дискримінаційний репресивний характер по відношенню до всіх решти політичних сил і навіть по відношенню до суспільства в цілому. Погляньмо хоча б на такі, на такі факти. Заборонено створення місцевих виборчих блоків. Таким чином, Партія регіонів і на загальноукраїнському рівні, і на місцевому рівні. Таким чином, Партія регіонів усуває велику частину своїх конкурентів і міні-блоки, які мусили би, і в нашому місті в тому числі, бути створеними під кандидатів на посаду міських та селищних голів. Блоки, які мусили би створюватись на основі громадських брендів, громадських організацій, блоки, якими є, по суті, всі опоненти Партії регіонів, починаючи від блоку Юлії Тимошенко і продовжуючи там, або закінчуючи блоком НУНС. Так само, і про це заявляли експерти, і мушу зараз сказати, абсолютно репресивним по відношенню до непарламентських політичних сил є механізм формування територіальних і дільничних виборчих комісій. В цьому законі немає тільки статті, що переможцями на місцевих виборах є кандидати на посаду міських та селищних голів від Партії регіонів, ну і, відповідно, списки Партії регіонів набирають найбільшу кількість голосів, незалежно від того, до ради якого рівня ці списки висуваються. Тобто від самого початку в цей виборчий процес закладено всі підстави для недовіри з боку опозиції, з боку суспільства до влади і до Партії регіонів, яка фактично з цією владою зрослася, починаючи від району і закінчуючи Києвом. На сьогоднішній день тяжко зрозуміти, де і е, відрізнити, де закінчується, закінчується влада і починається Партія регіонів. Де межа між регіоналом і високопоставленим чиновником, на сьогоднішній день це, знаєте, філософське питання про те, що, що первинне, курка чи яйце. От в цій де-факто ситуації монопартійності, в цій де-факто ситуації, коли одна політична сила пробує узурпувати всю повноту політичної влади і зменшує до мінімуму простір публічної політичної конкуренції, простір публічного політичного життя, говорити про законні вибори просто неможливо.